У Мукачівській громаді відбувся незвичний, захоплюючий та надзвичайно змістовний захід – навчально-патріотичні збори для старшокласників міста. На території Мукачівської школи номер два імені Тараса Шевченка нацгвардійці розгорнули дев'ять локацій, кожна з яких відкрила дітям нову грань служби в лавах Національної гвардії України.
В першу чергу я хочу відмітити школярів, старшокласників, які самостійно, самостійно вивчають військову справу, вони вивчають, досліджують тактичну медицину. Це, що відзначали наші інструктори на протязі цих двох днів. Це, це дуже сильно мотивує нас бачити, що молодь підростає і цікавиться цим. І це дуже важливо для нас, що ми можемо їм розказати, показати і долучити, в принципі, до того, чим ми займаємося і до нашої служби. Ми стараємося проводити такі заходи на, в принципі, на регулярній основі. Ми домовляємося з школами, з директорами, тобто освітяни нам в цьому плані дуже допомагають. І я рахую, що це мотивує дітей, також виховує в них патріотичність і та дозволяє їм залучатися потім в майбутньому, можливо, до захисту нашої країни і нашої батьківщини.
Старшокласники мали змогу не лише спостерігати, а й особисто долучитися до демонстрацій. Вони на власному досвіді переконалися, наскільки складною, але водночас важливою є служба захисників.
На мою думку, це дуже важливо зараз в цей час, тому що багато дітей зараз ще не знають, куди вони хочуть вступати і не можуть вирішити. І це якби є дуже таким важливим для нашої країни, тому що багато молоді зараз це патріотичне, це виховання патріотичності, і це дуже важливо для молоді. Такі заходи, вони дуже цікаві, не занудні, а от саме цікаве, і ти бачиш, як це все реально відбувається насправді, тому це дуже важливо, на мою думку.
Вважаю, що такі заходи дуже важливо проводити в наш час. Кожен може змінити своє майбутнє, так само як ми, одинадцятикласники, можемо змінити своє майбутнє, свій погляд на це життя, на наше теперішнє. Можемо змінити свою думку на рахунок вступу, куди вступати, стати членами Національної гвардії. Я думаю, це важливо в наш час. Мені сподобалась профорієнтація, як розповідали про факультети Нацгвардії, автомобілі, дрони дуже були цікаві.
Справжнім хітом заходу стала демонстрація роботи кінологів. Службові собаки показали чудову підготовку від пошуку небезпечних предметів до затримання умовних порушників. Учні із захопленням спостерігали за вправністю чотирилапих помічників.
Ми учням сьогодні показуємо роботу наших службових собак, специфіку роботи з собакою, прийоми загального курсу дресирування і привчення собаки до затримання порушника. Аміт, це службова собачка наша Аміт, їй три роки, вона в нас шукає зброю, вибухівку і набої. Інша наша собачка – це Оскар, йому тільки сім місяців, він привчовується бути розшуковою собакою. Він після закінчення періоду навчання він у нас буде шукати людину по її запаховому сліду, вибирати річ, потрібну серед семи сторонніх речей, і затримувати порушника.
Мені сподобалися кінологи, тому що вони дуже файно все об'яснюють. Вони об'яснюють Те, як треба поводитися із псом, коли він на тебе нападає, як треба правильно із ним реагувати, щоб пес тебе сильно не покусав.
Чимало емоцій викликала й виставка сучасної зброї та бойових машин. Школярі могли побачити зблизька бронетехніку, дізнатися про її призначення та тактику застосування.
У нас відбувається дійство, це національно-патріотична підготовка для учнів одинадцятих класів, щоб, як кажуть, прививати в подальшому любов до України і на захист нашої держави і суверенітету.
Не менш важливою стала локація з тактичної медицини. Нацгвардійці навчили дітей накладати турнікети, зупиняти кровотечу та діяти в екстрених ситуаціях.
Ми сьогодні з основами тактичної медицини будемо відпрацьовувати протокол МАРЧ, але так як є обмежено час, то ми працюємо з буквою М. Це є масивна кровотеча. Тобто ознаки масивної кровотечі будуть такі: це є е, ампутація кінцівки, е, фонтануюча кров, яка супроводжується великим набиранням об'єму. І також ми будемо бачити, швидко накопичується кров під тілом потерпілого і на одязі. Наше завдання – зупинити цю кровотечу максимально швидко.
Кожен охочий міг спробувати врятувати пораненого товариша, використовуючи знання, які можуть одного дня врятувати життя. Окрему увагу учні приділили технічним новинкам, зокрема дронам, які сьогодні відіграють важливу роль у сучасних бойових діях.
Ми зараз показуємо учням різні види дронів, показуємо засоби, ну, ну, які коротше, використання, як вони використовуються для розвідки, для ударні, ударні дрони різні, для враження піхоти, там різної техніки рухомої і нерухомої. Як, як воно просто, ну, пояснити людям, як воно працює, щоб діти менше більше орієнтувалися, бо тому що зараз у нас як війна і, і потрібно, можна сказати, кожному мати навики для керування дронами, бо зараз такий час, що дрони вирішують дев'яносто п'ять процентів війни.
До заходу долучилися школярі з усього міста. І це ще раз доводить: патріотичне виховання – це не лише слова, а й досвід, який формує характер.
У двадцять четвертому двадцять п'ятому навчальному році закінчує навчання в громаді шістсот п'ятдесят учнів одинадцятих класів. Відповідно, для виконання програми їм потрібно пройти такі підсумкові навчання. Ми зобов'язані його проводити, особливо в час, коли Україна знаходиться в стані війни. Тому нашим діткам це дуже актуально і необхідно в цей час. Але тим не менше, завжди будь-яка людина має бути підготовлена до найгірших варіантів.
Урок мужності від Національної гвардії України став яскравим прикладом того, як важливо готувати молодь до свідомого вибору, бути сильними, сміливими й готовими захищати свою країну.